Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, яка відплата очікує на рашистів та усіх жителів Лаптестану за те, що вони вбивають українців, старших людей, молодих, дітей, наших хлопців, за всі ці біди, які вони принесли українському народу, за ці всі руйнації, які вони спричинили. Давайте подивимося, що їх чекає. Давайте терміни до кінця 2024 року. Яд. Воссоединение. Голоса. По-перше, параноя, страх параної, страх переслідування, яд. Той яд, який їм вливають у свідомість, по-перше, це інформаційний яд, може спричинити їхні, скажімо так, загострення їхньої параної, їхньої соціальної шизофренії. По-перше, це колективний сказ, як я вам вже говорила. Да, ви скажете, що вони вже скажені, вони ще більше сказяться, ви ще побачите. По-друге, спроба з'єднати те, що не з'єднане. Тобто вони все розчленували, вони розрушили вже в себе все, абсолютно, економіку, що там ще можна, зв'язки якісь між країнами, там довіру людей вони втратили, території також від них хочуть піти. Вони будуть намагатися з'єднати нез'єднане. Будуть дуже боятися, що втратять території. Але, знаєте, як розбиту склянку не склеїш, бо все одно, навіть якщо склеїш, води з неї не нап'єшся. Тому ось так. Окрім того, хвороби і буде в них проблема з кінцівками. Якась в них буде, щось їх буде таке косити, пов'язано з кінцівками. Щось в них з кровоносною системою буде, я не знаю, що саме, але Чи то вони якісь експерименти там будуть робити, не знаю, якоїсь ліки. Знаєте, коли апробуються якісь ліки, там експериментальна, контрольна група. Ну, це я намагаюся зрозуміти. І там в них буде, або в них ліки, які поступлять в продажу, будуть мати негативний побічний ефект для людей. Тобто це позначиться на серцево-судинній системі, кровоносних сосудах, і буде в них проблема з кінцівками. З кінцівками. Ну, те, що в них дуже багато буде повертатися людей, неспроможних вести активне соціальне життя, то це 100%. Ну і знову ж таки будуть намагатися зібрати свою армію, і будуть брати і мох, і болото, навіть больних на голову будуть брати. Ну і знову ж таки дуже багато в них з'явиться психічно хворих. Зрозуміли, так? Тобто отруюються чимось. Окрім того, в них буде ще і екологічна катастрофа. Дуже велика екологічна катастрофа, внаслідок якої помирає все живе. Або деформується все живе. Ось так. Ну, я вам вже наговорила дуже багато всього. Ну, в такому плані. В такому плані. Так, давайте тепер на таро подивимось. На таро подивимось. Кармічні наслідки для Лаптістану за вбивство українського народу, за вбивство українських дітей, за руйнацію, окупацію українських територій. Яка, скажімо так, кармічна відповідь їм буде? Для їхніх дітей, наслідія, скажімо так, для їхніх нащадків. Тобто не тільки для цих, а ще й для їхнього покоління. Яке покарання буде кармічне, за скоєне? По-перше, діти будуть страждати в них. Вони наших дітей вбивають, і їхні діти будуть слабкими, енергетично неспроможними, хворими.
А в результаті того, що будуть їх робити хворі батьки. Я ж як говорю, їхні нащадки, їхні нащадки. Їхні батьки будуть чоловіки, будуть хворі. В них захворювання буде, ну, скажімо так, наслідки війни також будуть на них позначатися. І тут опорно-рухова система. Тобто я можу собі припустити всі хвороби, які пов'язані з опорно-руховою системою. Спина, кістки. Не знаю, що там може бути з кістками, чи кістки будуть, знаєте, як вроджені хвороби, чи то ламкість кісток буде, ну, в такому плані. Діти не зможуть ходити. Ну, я, звичайно, не бажаю нічого дітям, але я говорю те, що бачу. Вони наших дітей не жаліють. Тому, внаслідок того, що їхні батьки не люди, їхні діти будуть мати проблему із опорно-руховим апаратом. Кровоносна система також страждає. Кровоносна система. Кров, рідина, лімфа, ракові хвороби. Знаєте, такі от, що я хочу... От всі хвороби, що лікувалися в Охматдиті, вони перейдуть на дітей орків. От щось мені отаке от прийшло. І я не знаю, тут по картах карта дежавю, таке в них вже було. Таке було вже. Я не знаю, з чим це пов'язано. Що можна ще тут сказати? Вони не зможуть звільнитися від того грузу минулого. От про що говорять. Це карта минулого. Це спроба зупинити той груз минулого. Немає енергії. Немає енергії. Тобто вони будуть нести груз минулого, і діти за них будуть віддуватися. Ну, ось так. Трійка мечів.
Реальність, сумніви, незрозуміло від чого. І сказ. Сказ. Незрозуміло, з яких причин. Люди будуть сходити з розуму, тобто психічні хвороби в них загостряться. Психічні хвороби. Люди будуть хворіти, передчасно старіти. Знаєте, те? Передчасне старіння. Вибір зроблений на користь сумнівної старості. Проблеми в людей похилого віку з головою. Проблеми з головою. І навіть, знаєте, деменція в них буде молодіти. Деменція, вона є або алкогольна, або деменція похилого віку. Це хвороба. І якщо нею, як скажімо, хворіють люди, ну, деменція людей похилого віку вже у більш такому поважному віці, то в них вони будуть молодіти. Так, в них вони будуть молодіти. Я ж кажу, сказ, там буде сказ. Так, ну і дивіться, що тут робиться. Похід на імператора. Похід на імператора. Тобто там будуть внутрішні активізовані події бойові. Сила зазнає кризу і немає енергії для контролю. Сила в критичному стані. Тобто імператор не зможе проконтролювати оту кризову ситуацію з внутрішніми заворушками, підпільними, яка в них буде. Тобто будуть там якісь заворушки. І вже йде підготовка до цього. І вже йде до цього підготовка.
Не буде зупинена біль. Ось так. Не буде зупинена, біль зупинена. Не буде біль зупинена. Дослівно. Ось так. Буде там ще. І хвороби будуть. Ну, що, якісь вони дослідження будуть робити. Не знаю. Або якісь ліки будуть в аптеці, що отруять їх. Щось там отруйне буде. Робота йде. Давайте ще на цьому оракулі подивимося, що вони нам скажуть в глобальному. Так. Розплата росіян, рососійців за біди для України. Яка розплата? І я кажу, там діти в них будуть. За всі гріхи батьків будуть страждати їхні діти. Ось так. Хворіти будуть діти. Діти будуть хворіти. От дивіться, дитина, оце штучно виведена дитина. І безнадійність лікування. Я вам так хочу сказати, в них буде проблема з зачаттям, проблема з виношуванням дітей. І навіть спроба робити ЕКО в них буде невдалою. Невдалою. Безнадійність буде, там безпліддя буде. Оці лаптістановські жінки, вони будуть безплідними. І я ще так хочу сказати, незрозуміло, звідки взяті хвороби будуть в дітей. Ніхто не буде, от безнадійність лікування, ніхто не буде розуміти, чим боліє дитина і як її лікувати. Або коли зрозуміють, що це, лікувати вже буде пізно. Ну, ось так. Ну і з самою сім'єю російською вони будуть казитися, казитися.
Самооцінка їх буде падати, там буде безлад, розпуста, збочення. Буде зростати рівень або кількість жінок стародавньої професії. Із-за того, що вони хочуть кращого життя. Рівень, кількість жінок стародавньої професії буде зростати. Будуть вони падати в соціальному рівні низько, низько, низько. А взагалі-то там будуть діти ще віддуватися. Діти. Навіть вони не зможуть штучно виведених дітей зробити. Не зможуть. Безнадійність буде. Ну і у дітей будуть хвороби, я навіть так хочу сказати, над дітьми будуть проводити експерименти там. Оце їх буде покарання. Над дітьми будуть проводити експерименти. Внаслідок чого діти будуть помирати. Ну, подивимось. Ну, оце от про дітей, от це от я взагалом говорю. А ці всі от мають термін. Ну, давайте подивимось, як воно буде програватися. Але покарання їх за наших дітей, за наших людей. За все вони зазнають покарання. І в такому ізвращеному вигляді, збоченому вигляді, я не знаю, як це сказати правильно по-українськи. Ну, так от, падуть дуже-дуже низько. Подивимось, як воно буде програватися. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі та підписку. Все є Україна. Ми будемо перемагати. Ми вже перемагаємо в тому, що ми сильні, що ми нездоланні. В цьому наша перемога. Бережіть себе, будь ласка. До побачення.